Статистично, страхова компанія, для прикладу State Farm, про яку, напевно, що всі чули, заплатить навіть не цілих чотири зі ста клеймів. Тобто, якщо ви застраховані страховою компанією State Farm, і у вас щось, не дай Боже, трапиться, що би це не було, ваші шанси на успіх чотири відсотки. А, зараз трошки все міняється, і it's okay. Є також різні страхові компанії, які мають, починаючи від найнижчої два цілих вісім десятих відсотка approval rating, і до вісімдесят дев'ять, майже дев'яносто, вісімдесят дев'ять з чимось там. Якщо вам цікаво, а з якою страховою компанією застрахований я? Якщо у мене щось, не дай Боже, трапиться, моя страхівка — це просто для галочки, чи я справді застрахований? Це те, з чим ми допомагаємо людям кожного дня. І так, це вам не коштує ні копійки. Ми раді вам допомогти для того, щоб якщо, не дай Боже, щось справді трапиться, то ви будете знати, до кого зателефонувати, хто вам допоможе отримати гроші від вашої страхової компанії уже тоді, коли у вас будуть покриватися речі. Тому, якщо маєте питання, звертайтеся, безкоштовна консультація, номер телефону буде внизу під цим відео, або лишайте коментар з вашим номером телефону, і ми зв'яжемося з вами на протязі двадцяти чотирьох годин.